Всім доброго дня. Цього сезону, можна так сказати, рік починали без відео. Зараз хочемо вам виставити хоч одне відео по нашому прийому зараз. Робимо прививку по Кирганському інституту. То вчора робили прививку, а сьогодні з батьком вам візуально покажемо прийом прививки, зразу покажемо стартера, їх стан. Ну і все по ходу будемо робити, вам показувати.
Доброго дня, поїхали. У нас фактично, що, як Міша сказав, була прививка стартера на Фадєївських корпусах і на...
Ось тут видно з прививочки не прийняли тільки, по-моєму, 3, 4.
Та все, знімаємо і комбінуємо. Все. Сюди Міша мисочки.
Це зараз у нас процес робиться, де не прийняли, то знімаємо і комбінуємо, бо це у нас перші 2 дня, виходить, як, бо кожні 2 дня у нас прививка стартер-вихователька, тобто стартер-вихователька, то есть ми тут і стартуємо, і перші 2 дня батько підкармлює і частково вони виховують. А далі переносяться у виховательки. Зробимо вам пізніше відео по виховательках, які вони на даний час.
Я тебе вкрав, потім я тобі дам, ти в мене вкрадеш.
Ну, видно, прививка доволі непогано прийняли. Зараз одну мисочку мені, дві мені треба. Ну то робимо.
Скільки тобі треба?
Мені ще одну треба.
Ну. А, це є. Як робимо, так і показуємо. По одній панці тут усюди.
Да.
Відео буде трошки затягнуте.
Вона чуть-чуть знає. Так, добре.
Так, тихо.
Ми і так загальний результат складаємо. Скільки планок мінус. У нас вже все в тому. Так. Буду дякувати.
Ну, на цій планці було тільки мінус 1, а на цій виходить оба, мінус 3. У тебе є?
Є.
На, я тобі дам. На, у тебе так є.
Та вішай сюди, ну ти собі бери. Перекладаємо. Ага, це мені треба. А я не поняв. Ні, мені ще не треба, тут все готово. Нас говорити може будемо, може не будемо, все поки йде по кірхайну, все. Опа.
Бджоли не жаляться, а кусаються.
Не кусається. Каже Міша, що в нього бджоли кусючі, не жалючі. Відео буде знову ж таки нудне. Но у нас загальний результат нас інтересує показати, що Михайло вчора натворив. Тобто, якщо показати вам 3-4, то не буде, ти зняв стояй.
Ну тут без
Добре, бо мені сюди.
п'яти, так скажу. Блін.
Ну, все нормально. Спокійно.
Та чого нормально, ми тебе пчелу видали.
А,
Угу. А коли робиш по-любому одну десь придавиш. Ну не без того.
і не одно.
Жалко або...
<coughs> Ти тут робив, я переходжу далі. Думаю, ми не дуже страх багато часу займемо. Я тобі один пропустив.
Да, один пропустив. Без одної. Без двох.
Дати тобі дві. Що так буде? Так, раз. Два.
Та тут вони то всі на один это.
Ну то я не буду.
Стоїть піде все.
Там обидві планки вже?
Угу.
Обидві планки?
Поки що ще одна.
Маю на увазі передивився.
Ну ти не чуєш?
Так.
Ну, тут вже на цій планці трохи хуже.
Реалії життя такі.
Мінус 4.
Мені дим курок
Да. Маєш 4.
є. У мене, наприклад, на цій планці мінус 5.
Давай 4. О, давай мені тут
О, та бись не казав, що... На, клади. Що наші бджоли не кусючі, вони... Та там мать.
Ще одне.
Там що мать?
Та бо не подумів.
Так, опа, я одну замнув, берем підручний.
Ну тут мінус скільки було? Мінус 2, мінус 6.
Там ми в загальну масу будемо, то.
Ну загальна 12, 12, мінус 6, 18.
О Боже. Я загально по 16 тих, а наш стартера, між іншим, не вся бджола наша. В цьому сезоні ми добирали рамки під стартера.
О.
Було легше робити, якщо чужі.
Тю, тут та щось видно не пішло.
Ну, так все стало.
Або погано стартер перетрясений, або вийшла матка, або щось не так.
Дай сюди. Не вийшла матка, бо ще є. Давай сюди їх. І друга планка буде добре.
Ні, ну, коротше, буває. Так скажу, буває.
А тепер вже за то, бо дві прийняли тільки з цілої планки. Так, чекай, це повна в мене. Повна. Зато ця буде багато.
Чуть-чуть багатше.
Ну так все стало. На, переклад. Ну давай, подавай. Матки нема, бо якщо б була матка там, случайно свищова, вона всі маточники би були занулені. Просто щось їм все не полюбило, ще один мій. І тепер ту планку мені дай, а сюди клади собі. Планку. Ми ще сьогодні будемо переглядати, перезабирати, бо переносити будемо або сьогодні, Або завтра у виховательки. Точно всього, що завтра, бо сьогодні полувихідний.
Ну, то примерно покажу насичення бджоли у наших стартерах виховательках.
А стартера.
Ну, це друга рамка.
То мед, то медово, там багато.
Тут, напевне, треба вже по рамочці меда забрати, зробити запас на якусь, ну не на якусь, а на зиму. Так.
Я не перекладував ні одну.
Угу.
Тут сотня, ну дивлюсь, як розміщення, мабуть, 13.
Не перекладував.
2, 4, 6, 8, 10, ні, 12. 100%. Так, стоп. Ти вже пішов туди?
Ну, всі 20 лишилось.
Ні? Який 2?
Ну, 10, ні?
Я не знаю, де стрілка від того. На кришу має писати шосте число. А, ми вже перейшли на тройзик. Тут один мінус.
Так переходить, що й не замічає.
Дай мені одну. Та я кладу.
Чекай.
Дай одну лише.
Даю, даю, даю.
Най закриє. На даний час ми перейшли через, так би мовити, границю. Доти був, ми вчора казали, доти був Кірхайн, а тут починається тройзик 07 від Георга Маха.
Зараз видно по прийому, що той десь слабше приймає. Уже.
Де?
Ну,
А? То ну, якось працював. Будемо списувати на того, хто закладує.
возможно, що і не так. А возможно і не так. Ей, як.
Загальна картина буде в кінці відео. Ми провіряємо, як наш Михайло робить закладки, як його навчила Німеччина, Польща і не буду все хвалити, ні?
Не буду казати ні. Мовчки.
Наш Михайло закладки робить від, не знаю, мабуть, ні.
Тобі треба щось?
Мабуть, ні, в мене є запасні. З 5 класу.
Якщо використовувати стартери у ролі стартера-виховательки, ти тут не дивився,
Ага.
то ми просто не робимо не так, як усі. В стартері має фактично бути все, дай мені димку, печатний розплід. Тоді легше робити, менше часу тратити. Ми для того, щоб стартер міг 2 дні виховувати, ми даємо потім після закладки. Сьогодні, наприклад, виймаю рамку меду, кидаю в сім'ї, а сюди дам рамку відкритого розплоду перед запечаткою. Тоді вони бджоли файно виділяють маточне молочко. Щось вона до мене пристала. І за 2 дні маточники будуть такі, як нам треба.
Це на Б. А, ну давай я маю.
У мене 100%.
Це 100%, а в мене ні.
Ні, ну то я маю на опа. І головне, що тут дві планки, по-моєму, ні? Так, одна.
В одному лем одна, по-моєму, була, не?
Зараз все проаналізуємо. За 2 хвилини ми тут все прорахуємо. Поки всі планки 100%. А де?
Це не 100%?
Ні-ні, поки всі планки 100% загружені. Є 12, на планці є 14. Ми рахуємо все по 12. Ну що, вихователька піде. Вона тут був ти тут був у всьому корпусі. Якщо був, то
Я переходжу далі. Я тут взагалі.
так, у нас ще. Так, ага, тут є тройка. Так, у нас залишилося 4 підводки. Переходжу на той. Я від краю йду. Тут у нас новенька, повністю новенький стартер. В ньому ще закладки не було. Так, рамки зависокі. Інтересно, що тут. Так, це рамки, це наші. Тоже є щось. Так, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 на одній.
Отак з 14 видно, який прийом, от, допустимо. Оп, бачите?
То не 14, то 16. А, 14.
14.
А тут мінус 1. Дим зайшов.
Будь здоровий.
Поклалися, <laughs> дякую, поклали так мені. Це вчора приблизно, тоді, коли вчора відео ще викладувало, тоді була закладка. Тут є у новому стартері, який вчора перший раз використовувався. Тут є 12, 14, 16, 19 маточників. У нас яка проблема чуть-чуть.
А ну, скільки там у тебе? Давай сюди.
У мене тут багато, дай мені.
3 дай мені.
А, ну даю тобі. У нас яка проблема? У нас кількість стартерів почти така сама, як кількість вихователів. Тому мусимо видержувати 2 дні у стартері. Ну, така наша доля. Зато ми у стартер завжди кладемо потім не рамку печатного розплоду, а рамку відкритого, для того, щоб були маточники хороші. І нарешті йдемо під закінчення. А тут вже набагато слабше. З цілої планки тільки одна. Зараз на славу стрясу. Так, добре. Опа, тільки одна. Сонцю. А друга планка. Друга трошки багатша. Так. Раз. Тебе нема? Міш.
Ні.
4, 5, 6, 7, мінус 7. Тут саме обідно, навірно, ця сім'я прийняла. Цей стартер сім'я. Так, раз, два, три, мінус 3. На одна планка має мінус 3 маточники. Всіх планок було, так я закриваю. Всіх планок було 16 на 2, 32. Закривається. Так.
Все, коротше, батько ще буде показувати, а я пішов.
Планок нема, все. А ти по роботі.
Пока.
І так, раз, два, три, чотири, шість, вісім, 10, 32, 2 відняти 10, скільки? 22. Були, є то, значить 22 планки, рахуємо в середньому по 12, бо там є 14, 22 по 12. Множте, я не вмію множити в голові. От така вчорашня робота Михайла. Тобто не тільки Михайла, наша робота загальна. Всіх, то. Якщо було інтересно, ставте лайк. Якщо було неінтересно, підписуйтеся на наш канал, може буде інтересніше. Взагалі-то ми продовжуємо прийом замовлень на неплідні матки, бо у нас Михайло робить, молодець, професійно. Слава по-своєму, Міша по-своєму, я по-своєму. Будемо старатися виконувати. Плідні скоро будуть. Все в порядку живої очереді. Як записані, так будемо відправляти. Всім мирного неба, удачі, перемоги Україні. Будьте здорові!